Максим, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди тридцять п'ять плюс. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Була дуже напружена боротьба, дуже жорстка гра, я б так сказав, е, в якій ви здобули результат. Скажи, будь ласка, завдяки чому вдалося сьогодні перемогти?
По-перше, е, настрой на гру, ми готувалися, ми передивлялися відео суперника. Команда йде на першому місці. Для нас це була гра за шість очок. Тобто, якщо ми сьогодні програвали або грали в нічию, е, с- е, наші суперники там виходили там, плюс шість, плюс дев'ять очок. І тобто за е, чемпіонство ми вже не мали змогу е, боротися. Сьогодні, е, по-перше, е, настрой на гру у нас е, у Юри Ку- Кучеренко день, на- день народження. Сьогодні ми його вітаємо, такий подарунок йому зробили. Ну, настроїлися, виграли сьогодні.
Я приєднуюсь до привітань. Е, Скажи, будь ласка, ще, е, кого б ти відзначив на звання лева сьогоднішнього матчу?
Микола Обіюк? <laughs> Микола Обіюк сьогодні лев матчу.
Я думаю, беззаперечно.
Да, молодець. Е, Після травми е, повернувся до складу. Е, сьогодні віддався повністю, реалізував моменти, створював е, гарні нагоди для хлопців, там паси віддавав, е, дуже гарно відіграв. Е, теж налаштувався е, на гру. Е, він сьогодні порежимив е, в Брюгге. <laughs> Ну, так. Е, Микола Обіюк, наш е, Тед Лассо.
Добре. Дякую.
<laughs>
<laughs> Дякую за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую.